Річ в тому, що на початок двадцятого століття, як я вам вже казав, все виробництво їжі, а якщо точно вирощування їжі, відбувалося точно таким самим способом, яким воно відбувалося попередні як мінімум п'ять тисяч років. Тобто брали зерно, кидали в землю і чекали, що з того вийде. Якщо буде погана погода, нічого не вийде. Якщо буде поганий сезон, теж нічого не вийде. Якщо прийде якийсь грибок і зіжре усе, теж нічого не вийде, як було в тисяча вісімсот сорокових роках, наприклад, в Ірландії, коли вимерло майже два мільйона людей через так званий картопляний голод. Коли ірландці знайшли культуру, яка в їхніх умовах росла просто шикарно, і замість того, щоб вирощувати кілька хоча б видів картоплі, вони почали вирощувати ту, яка була самою врожайною, а потім хопа, прийшов грибок, який в один рік зжер майже весь урожай картоплі. І почався голод. Вони, правда, вирощували ще зерно і тому подібне, і політика тодішнього англійського уряду теж немало доклалася до вимирання ірландців. Але в результаті саме знищення картоплі призвело до цього голоду, скажімо так.